Обробка деревини в Україні має вийти на якісно новий рівень. Саме з такою метою в столиці провели перші в Європі змагання серед операторів пилорами Wood Mizer Sport Cup. Його учасники демонстрували не лише швидкість та якість, а ще й максимальну кількість обрізного матеріалу з колоди.
Щоб стати переможцем, потрібно показати найкращу точність, потрібно показати найкращу якість матеріалу, тобто таку якість, яка йде на експорт до Європи, і потрібно дати мінімальний відхід деревини.
У змаганнях взяли участь 14 команд. Усі вони працюють з обладнанням компанії «Wood Mizer». Перший етап кубку відбувся в Буковелі. До фіналу у столиці дійшли 9 команд. Вони виборювали головні призи – деревообробний та заточувальний верстати і бензопилу.
Ми дуже зацікавлені проводити ці змагання не тільки з пилорамниками, які є клієнтами Wood Mizer, так, а з пилорамниками, які працюють на обладнанні других виробників. Наші цілі продемонструвати ці змагання, щоб вони здобули хороших відгуків, хороших емоцій на території України, і маємо такі амбіційні плани виходити на міжнародний рівень.
Змагання хороші, інтересно. Можна подивитися, як люди другі працюють, як ми працюємо, зрівняти, вдосконалювати свою майстерність.
Переможцем змагань стала команда ПП «Тімощук» з міста Шепетівка Хмельницької області. Підтримати учасників Wood Mizer Sport Cup прийшли українські богатирі. Члени Федерації стронгменів навіть побили тут власний рекорд. Тричі підняли колоду вагою 440 кілограмів. Організатори змагань впевнені, такі заходи підвищать якість роботи фахівців з деревообробки, тому планують проводити їх і надалі.